Не буду мовчати я ради Сіону, і ради Єрусалиму не буду спокійний, аж поки не вийде, як сяйво, його справедливість, а спасіння його як горючий світильник. І побачать народи твою справедливість, а славу твою всі царі, і іменням новим будуть звати тебе, що уста Господні докладно означать його. І ти станеш короною слави в Господній руці і діадемою царства в долоні Бога свого. Вже не скажуть на тебе покинута, а на край твій не будуть казати вже пустиня, бо тебе будуть кликати в ній моя втіха, а край твій заміжня, бо Господь пожадає тебе. І твій край буде взятий за жінку. Як юнак бере панну за жінку, так з тобою одружиться сам будівничий, і як тішиться той молодий нареченою, так радітиме Бог твій тобою. На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовеканіть. І перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, і аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі. Господь присягнув був своєю правицею і потужним раменом своїм, направду, не дам уже збіжжя твого ворогам твоїм, і пити не будуть чужинці твого виноградного соку, що ти працював біля нього. Бо ті, хто збирає його, будуть їсти його та й хвалитимуть Господа, і ті, хто громадить його, будуть пити його на подвір'ях святині моєї. Проходьте, проходьте ви брамами, чистьте дорогу народові. Будуйте дорогу, будуйте дорогу, дорогу ту биту, очистьте від каменя, підійміть над народами прапора. Ось звіщає Господь аж до краю землі, розкажіте сіонській дочці, ось приходить спасіння твоє, ось із ним нагорода його, і заплата його перед ним. І будуть їх звати народом святим, викупленцями Господа, а на тебе закличуть жадана, незалишене місто.